Доброго дня, я капітан Щербина Сергій Олександрович, командир другої патрульної роти першого патрульного батальйону тридцять першої бригади Національної гвардії України.
Як давно ви у Національній гвардії?
О, десь близько десяти років, це було в далекому дві тисячі тринадцятому році, коли я пішов на строкову службу, так і до, до теперішній час продовжую служити. Не знаю, вісімнадцять років, як запропонували піти до військової частини, сподобалось, є свої плюси, завжди в колективі, ти не буваєш ніколи один. Якщо відрядження, то це нові знайомства. Якщо робота, для тебе завжди є підлеглий або старший командир, тобі ж завжди в спілкуванні, ти не чувствуєш себе самотнім. Як звичайні люди, відпочиваємо, прогулянки, пікніки, знайомства. Все те що саме, що і звичайних людей. Нема нічого особливого. О, підтримують всі. Підтримують управління батальйону, підтримує управління частини, всі, хто приїжджають, навіть коли перевірка, також підтримують, завжди задають питання, як мій морально-психологічний стан, спілкуються з людьми, звичайні люди, друзі, однокласники. З початку війни дуже велика підтримка йде до військових. Завжди в нас є хтось поруч з гражданки, з офіцерів. Ніколи себе не відчуваєш, що тебе покинули. Завжди вирішуються ваші питання, які б це не було. Зразок, ну, я вважаю, конкретної особи немає, тому що всі мої командири це вони індивідуальні. Ми всі різні. Ну, зазвичай я дивлюсь на свого командира батальйону, полковника Остапенка. Дуже подобається, як працює полковник Шеліпов. Завжди, коли він приїжджає до мене, то він надає допомогу в усій службі. Все, що я в нього запитую, завжди до мене доходить відповідь. Дуже легко, тому що блокпости обладнані, всі бачать, куди вони наближаються. І як не крути, люди хвилюються, тому що ніхто не знає, що на цьому блокпосту і як будуть перевіряти. І це також це досвід, тому що велика робота пророблена з інструкторами. Нас постійно навчають, постійно проводять з нами інструктивно-методичні заняття.
М, Завжди ми розвиваємося, постійно виходять нові закони або накази, розпорядження. Тобі ж ми не стоїмо на місці. У нас час завжди щось є нове. Дуже часто і постійно ми затримуємо. Щодня щось трапляється. З- ну, зараз такий час. Буває люди, які вживають наркотичні речовини, тому що ми пропускаємо контроль в город або з городу, і це дуже часто трапляється, тому що, на жаль, така ситуація в країні, що це дуже тяжко кон- контролювати тільки в спілкуванні з людиною. Є спеціальні методички, як ми це виявляємо, реагування зіниць очей людини, коли ти йому дивишся в очі, вони ніяк не змінюються, тому дуже легко виявляти такі речовини та людей. Ні, тут зовсім своя специфіка. Там потрібно, там ти відповідаєш за життя і здоров'я свого особового складу. Тут те ж саме, тільки більш спокійніше. М, Нема нічого тут скучного, тому що кожного дня ми когось пропускаємо, кожного дня хтось приїжджає і ніхто нам не дає е, сто процентів відсотків, що до нас не приїдуть якісь Д Р Г-групи, які потрібно виявити, або потрібно буде кудись від'їхати, знайти їх. Так що тут зовсім не скучно. Фізична підготовка у нас кожного ранку. Кожного ранку у нас е, ранкова фізична зарядка, а в визначені дні ми ще й проводимо спортивні ігри, силові вправи. Так що всі займаються, це під е, контролем. Якщо навіть людина не хоче, але вона хоче, також ми надаємо допомогу фізичному розвитку. Екіпіровка — це все забезпечила мене держава, все за кошти військової частини, нічого тут особливого немає. Бронежилет четвертого класу, каска, зброя штатна, так що ну, нічого звичайного, надзвичайно нема. Також є екіпіровка, коли ми виїжджаємо, там е, більше де технічна екіпіровка, це всякі тепловізори, нічники, більш кращий зв'язок. Краща, але нічим не відрізняється, там більш технологічна екіпіровка.
Скільки важить бронік?
Ну, близько семи кілограм. Все залежить від того, що всередині бронежилету, якої марки буде захист. Так що це все індивідуально. Е, Виїжджав я до Донецької області. Ми були на передовій, я входив в склад е, ротної групи. У мене була своя позиція, свої підлеглі. Ми відповідали за підрив моста та кругову оборону міста. Е, Я б не сказав, що важко, більш цікаво. За два тижні ти до всього звикаєш, е, люди всі там дорослі, всі розуміють, де вони знаходяться.
Так що я не думаю, що там щось такого незвичайного. Так, є свої складнощі. Там були постійно прориви. Якщо поступає команд прорив і ми не справляємося на відстані не допустити його до міста, то поступала команда від старшого начальника підірвати міст. Визначені люди бігли до спеціальної апаратури, з'єднали два провода і міст взривався. Хтось не може з цим справитися, але я говорю, підтримка в нас дуже добра. І також нам туди волонтери приїжджали, допомагали і передавали, ну, великий асортимент їжі. З такими питаннями проблем взагалі не було. Потрібно слухати свого старшого командира. М-м, поїду до рідних, скоріше всього. Не знаю.
Де ваші
Просто буду вірити, що все, все, все закінчилось, можна далі навчатися. Я хочу піти навчатися далі, отримувати майстратуру, ну, далі розвиватися в цій сфері, тому що вже десять років позаду, вже війна повномасштабна, другий рік, так що потрібно далі себе розвивати в цій сфері. Скоріше всього, перемоги, тому що е, дуже часто мені з гражданки дзвонять, е, спілкуються зі мною люди, які постійно запитують, ну коли вже все це закінчиться, ми вже також боїмося, тому що хоч і в секторі чорно-біле все, але в містах теж не дуже все добре, тому що кожна повітряна тривога, люди вже в паніки. Напевно, щоб все закінчилось, щоб люди вже видихнули, тому що їм також тяжко. Якщо я військовий, я розумію, що це таке, а їм це не зрозуміло. І іноді такі бувають питання, на як як військовий мені тяжко відповісти, бо кажуть, що в Дніпропетровській області тривога, і впаде чи на нас сьогодні ракета чи ні. На це питання, на жаль, якщо я міг, я б відповів би, але я не можу це дізнатися. Ми все, що ми можемо, це спостерігати і хоч якось надати допомогу, комусь повідомити нашим силам П П О, які зможуть її знищити. Зараз я проходжу службу в тридцять першій бригаді, це бойова частина. Зараз під час війни дуже себе добре показала, тому що великий штат інструкторів, є свої центри підготовки підрозділів і на високому рівні щомісяця, навіть якщо ми проходимо службу на блокпості, у нас проходять бойові стрільби, робота з інструкторами, весь особовий склад проходить надання домедичної допомоги. Так що дуже, дуже високий рівень в цій військовій частині, бо був в різних. І мені тут подобається працювати з інструкторами, тими людьми, хто мене навчає. Службу на блокпості ми виконуємо постійно двадцять чотири на сім, бо це стаціонарний блокпост, нам його не можна покидати. Якщо у вас якісь там є проблеми, то звичайно це вирішиться. Обов'язково прийде заміна тої людини, яка буде з блокпоста. Ну, я командир завжди тут двадцять чотири на сім.
І люди до цього звикли, і вони розуміють, що вони виконують завдання. Дуже легко з нами була проведена робота з нашим виховним відділом, з нашими психологами. В тридцять першій бригаді дуже великий штат психологів, які вони постійно з нами працюють і приїжджають, дають відпочинок не менше п'ятнадцяти діб. Ми проводимо його зі всіми рідними. І після цього ми приїжджаємо, ще з нами люди працюють, дивляться старші начальники, як ви себе поводите, чи все з вами добре. Також проводять роботу з моєю родиною, спілкуються постійно, іде обмін інформацією щодо мого стану, чи все добре в сім'ї, чи я не пона-, не почав себе поводити якось по-іншому. Коли все набридає, ми, значить ми вступаємо в зону комфорту. Просто потрібно зміні-, змінити місце своєї служби. Кращий відпочинок – це зміна місця несення служби. Тут завжди йдуть, е, до тебе на зустріч, коли тобі щось не подобається, або тобі вже тяжко виконувати завдання на блокпосту, або в інших місцях несення служби, то завжди проводять заміну людини. Це, якби, це не є, це є законно і дуже добре працює. На блокпостах проводяться змагання, спортивні змагання з настільних ігор, а також велика є бібліотека, різні книги є. Це все забезпечується військовою частиною. Наприклад, сьогодні мені привезли буклети щодо вступу до вищих навчальних закладів Національної України. Так що тут є чим розвантажуватись. Між блокпостами немає, бо ми виконуємо одну функцію, це щодо пропускного режиму. Але, чесно кажучи, між командирами блокпостами або старшими може, може бути таке міні-змагання, хто краще працює, тому що у нас різні бувають показники, є адміністративне правопорушення, кримінальне. Так що от в кого кримінальне, в того сьогодні, значить, день пройшов дуже добре. Зброю на блокпостах за весь час війни мій особовий склад та інші блокпости я не зустрічав, щоб застосовували, тому що зброю застосовують проти цивільних громадян дуже рідко. Дуже рідко вона застосовується в тих випадках, коли робиться прорив блокпоста або є прямий напад на блокпост. Тому за весь період знаходження на блокпосту ні разу таких випадків не було.
І конфліктних е, випадків також не було. А таких випадків буває дуже рідко. Якщо вони бувають, то за рухом автомобіля в нас є засоби примусової зупинки, це все викидується і машина все одно зупиниться. Якщо навіть даже немає, не, не зупиняємо примусовими засобами, для цього є патрульна поліція, вони завжди приїжджають на несення служби зі своїми штатними машинами, машинами, так що таких випадків ніколи не було, бо блокпост обладнаний відеокамерами, обладнаний прожекторами, що дуже тяжко не побачити його навіть, навіть в темну період. Декілька місяців тому у нас було затримання. Їхав громадянин, в якого ми знайшли дванадцять гранат марки еф один. І під час перевірки людина не змогла надати ніякого дозволу.
Щось поводився дивно.
Затримали, це була комендантська година, людина вже їхала дуже пізно, поспішала, була готова на все нам відкрити всі двері, показати нам документи, пояснював, чому він їде в комендантську годину. Але коли людина себе, тобі всі відкриває двері, всі вікна, це більше викликає підозру, чим коли людина не хоче спілкуватися і шукає привід, чому ми його зупинили.